З якими досягненнями міський центр зайнятості завершив 2016 рік? Про це на засіданні круглого столу говорили роботодавці та спеціалісти служби зайнятості. Один із головних здобутків центру – це модернізація, зокрема впровадження відеорезюме, онлайн-співбесід тощо.
Наша служба не стоит на месте, у нас давным-давно происходят реформы. Я хочу сказать, что наша система, с которой мы работаем, она одна из лучших в Европе. У нас есть единая информационно-аналитическая система, по которой мы ведем учет безработных. У нас есть обмен данных с налоговой, с пенсионной, то есть приходя к нам, мы каждого человека видим на ладони, видим отчисления, видим, где он работал, автоматический расчет происходит. То есть это очень-очень важно. У нас появились онлайн-резюме, видеорезюме, онлайн-співбесіда с работодателем. Появилась такая услуга, как электронная очередь регистрации безработных. И в этом плане позаботилась наша государственная служба занятости. То есть теперь каждый безработный может войти на эту страничку в электронную очередь регистрации, зарегистрироваться и, не приходя сюда на 8 утра, то есть сразу посредством нашей единой информационно-аналитической системы, он как бы забивает себе талон по времени, он приходит, и специалист с ним работает.
У центрі зайнятості впевнені, саме завдяки модернізації показники минулого року підвищилися у порівнянні з 2015-м, бо у 2016-му вдалося працевлаштувати 2191 сєвєродончанина, а це майже на півтисячі більше, аніж попереднього року. У тому числі нову роботу отримали 127 переселенців, 11 учасників АТО та 130 інвалідів. Хоча у 2015-му до центру звернулося значно більше громадян.
В 2016 году к нам обратилось, ну, порядка 6 тысяч ищущих работу. Из них 3 260 человек получили статус безработного. Около 2000 получали пособие по безработице. Для сравнения, в 2015 году к нам намного больше обратилось, на тысячу больше, порядка 7 тысяч обратились. И точно так же статус имели порядка 4 тысяч безработных.
Також 183 безробітних отримали нову професію у центрі профтехосвіти. Це на 10 осіб більше, аніж попереднього року. Наразі головне питання – це розширення співпраці з роботодавцями та визначення нових шляхів реформування служби зайнятості в умовах сучасних проблем ринку праці.